Трава зелена, голуба водичка, красиві квіти, ніжні і ясні. Блакитне небо, повноводна річка — це все чудово і дороге мені. Бо це мій край, це рідна Україна, моїх батьків, моїх дідів земля. Тут вільна воля і краса чарівна, ліси казкові, росяні поля. І тут усе для серця наймиліше. В безмежнім полі стежечка вінка, вишневий сад і хата найрідніша, тополя величава і струнка. Багата мова, щира, солов'їна, народні, світлі, чарівні пісні. Чарівний край, це рідна батьківщина, тут зорі найрідніші і ясні.